Вітаю! Окрім дівчат на цій сторіночці, я ще люблю малювати жуків. Взагалі, в принципі, в своєму житті люблю малювати жуків. А чого я люблю малювати жуків? Того, що я люблю слухати чи дізнаватися приколи про них. А це істоти, які багаті на всякі приколи. Наприклад, це жук-рогач. Ви всі знаєте жука-рогача, бо це дуже красива істота, яка живе в Україні на корі дуба, в лісі, але занесена в Червону книгу. Так оце його дружок, його родич, який не водиться в природі. Виявляється, що люди селекціонують не лише рослини, тварин, хатніх, худобу там тощо, а і комах. Це тому, що в східних країнах, зокрема в Японії, дуже модно тримати як домашніх улюбленців, скажімо, жуків. І це можна зрозуміти з рівнем їхньої зайнятості. Люди не бувають вдома. І кота, і собаку, напевно, було би заводити реально жорстоко, чи що. І просто прикольний гуманний вихід завести комаху, яка, ну, навряд чи потребує великої компанії, або, принаймні, не вміє про це сигналізувати, що їй сумно і вона хоче тепла людських рук. От. Так от, в природі оці жучки, ви їх бачили, вони коричневі, чорні там. Але там в Австралії жив жучок, родич нашого жука-оленя, з трошки фіолетовим відливом крил. І люди побачили в цьому потенціал. Фіолетовий відлив означає магію. Вони почали відбирати особин з яскравішими крилами. Ну, коротше, ви знаєте, як відбувається це селекціонування без участі ГМО. Начебто. І, long story short, отримали комах із зеленими, синіми, рожевими, золотими крилами, веселковими. І, власне, оце Rainbow Stag Beetle, тобто веселковий жук-олень. А він дуже кайфовий, але дуже складний, щоб його намалювати. І я, коротше, пишаюся собою, а ще я кайфую від цієї тварини. Домашній улюбленець. Клас!